Як отримати плаский живіт за місяць у домашніх умовах? Багато людей мріють позбутися обвислого живота, але це зазвичай вимагає часу і зусиль, яких часто бракує. Хороша новина в тому, що ви можете досягти цієї мети самостійно, без спеціального обладнання і тривалих тренувань у спортзалі. Все, що вам потрібно, це килимок і трохи самодисципліни, щоб виконувати кілька вправ щодня. Протягом одного місяця виконуйте ці вправи шість днів на тиждень. Один день залишайте для відпочинку, щоб тіло могло відновитися. Потім починайте новий тиждень, повторюючи ті самі вправи. Ці вправи були спеціально підібрані для того, щоб ефективно позбавлятися жиру на животі без складного обладнання. Все у ваших руках. Ну що, переходимо до вправ. Перша вправа – це планка. Планка – найефективніша вправа для плаского живота. Хочете не лише підтягнути живіт, але й зміцнити м'язи всього тіла. Почніть із планки. Як виконувати планку? Підніміться на передпліччя та пальці ніг, тримаючи тіло рівним, наче пряма дошка. Не прогинайте спину і не піднімайте стегна занадто високо. Уявіть, що ваше тіло – це рівна лінія від голови до п'ят. Тримайтеся в цьому положенні тридцять секунд. З кожним тижнем збільшуйте тривалість планки на десять секунд. На другому тижні спробуйте утримувати планку вже сорок секунд, на третьому – п'ятдесят секунд, а до кінця місяця – цілу хвилину. Наступна вправа – велосипедні скручування. Ляжте на спину на килимок, ноги зігніть в колінах, руки торкаються вух. Підніміть праве коліно до грудей. Одночасно підніміть верхню частину тіла і поверніть корпус так, щоб праве коліно зустрілося з лівим ліктем. Поверніться у вихідне положення. Повторіть те ж саме для лівого коліна і правого ліктя. На першому тижні виконуйте п'ятнадцять повторень. На другому тижні збільшіть кількість до двадцяти. На третьому – двадцять п'ять повторень. До кінця четвертого тижня виконуйте тридцять повторень. Наступна вправа – підйоми ніг. Ляжте на спину на килимок, руки покладіть вздовж тіла долонями донизу. Зведіть ноги разом і повільно підніміть їх до кута дев'яносто градусів відносно підлоги, рухаючись від стегон. Повільно опустіть ноги назад, але не торкайтесь підлоги, це збереже напруження в м'язах преса. У нижній точці затримайтесь на секунду, а потім знову підніміть ноги вгору. На першому тижні робіть десять повторень, на другому збільшіть кількість до дванадцяти, на третьому тижні чотирнадцять повторень. До кінця четвертого тижня виконуйте шістнадцять разів. Підйоми ніг мають бути повільними, з контролем кожного руху. Це забезпечить максимальне навантаження на м'язи і зменшить ризик травм. Наступна вправа – пташка-собака.
Ця вправа не лише допоможе зробити ваш прес сильнішим, а й покращить баланс, поставу та стабільність. Вона задіює м'язи преса, спини, рук і ніг одночасно, створюючи гармонійне навантаження. Станьте на килимок, спираючись на руки й коліна. Витягніть праву руку вперед, ніби хочете щось дістати, а ліву ногу назад, тримаючи їх паралельно підлозі. Затримайтеся в цьому положенні на дві секунди, відчуваючи напруження в м'язах. Поверніться у вихідне положення. Повторіть те ж саме з лівою рукою та правою ногою. Виконуйте по двадцять повторень, чергуючи сторони. У цій вправі замість збільшення повторень подовжуйте час утримання положення. Перший тиждень – дві секунди, другий – чотири секунди, третій – шість секунд, четвертий тиждень – вісім секунд. Отримати плаский живіт за місяць у домашніх умовах – це непросто, але цілком реально. Дотримуйтеся програми щоденно, працюйте над собою без поблажок. Якщо вам буде важко, згадайте, заради чого ви почали. Результат точно буде того вартий. Для максимального ефекту поєднайте тренування зі здоровим, збалансованим харчуванням і з контролем порцій. Ви здивуєтеся, наскільки швидко ваше тіло почне змінюватися на краще. Дякуємо, що переглянули відео. Якщо вам сподобався матеріал, поділіться ним із друзями та не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще цього не зробили. Всім гарного і спортивного дня!